Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Де? Де якраз Шевченко пішов? А ну почитай.
І вам слава, сині гори, кригою окутні, і вам, лицарі великі, Богом незабутні. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
У теперішні дні війни, коли Росія напала на Україну, рядки з вірша «Борітеся, поборете, вам Бог помагає» як ніколи актуальні. Тараса Григоровича Шевченка знає увесь світ не тільки літературною спадщиною, а й боротьбою за визволення українського народу. Відомий поет, художник та громадський діяч Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Напередодні цієї пам'ятної дати тростянчани відзначили двісті десяту річницю від дня його народження. Представники міської влади з даної нагоди урочисто поклали квіти до погруддя Тараса Григоровича Шевченка.
що відбувалося в тодішній Росії. Тоді проявити е, свій голос і відкрито говорити за Україну, за боротьбу України, підбурювати людей на певні повстання проти правлячого тоді царського режиму, це було смерті подобно. І небагато постатей в українській історії, які цим займалися. І найголовнішою постаттю українського народу є Тарас Григорович Шевченко, який говорив: борітеся, поборете, нам Бог помагає, з нами правда, нами сила і воля святая. І от, знаєте, ці його слова, вони і сьогодні уособлюють в собі оцю всю боротьбу українського народу за свою незалежність. І ця людина, яка, я переконаний, навіки війшла в нашу історію українського народу як символ боротьби, символ боротьби за нашу Україну. І от в цих словах, в цих його багатьох-багатьох творах пишеться про тяжку е, кріпацьку долю, як люди працювали важко, і так далі, так далі, так далі, і за це не мали майже нічого. І тому ми йому щиро вдячні за те, що от зараз, через вже більше ніж сотні років, ми згадуємо його, згадуємо його вірші, вчимо на його прикладі і на його віршах наше е, майбутнє покоління. І сьогоднішні наші захисники е, часто згадують його слова е, із таким почуттям натхнення. Е, і я не переконаний, що це додає їм теж сили. Бо людина тоді, як могла, боролася, це було непросто. Ми ж розуміємо, що він не мог сам зробити повстання і щось інше. Але в своїх творах він це робив. Як там їх не вичеркувала Російська імперія, все воно збереглося, як кажуть, рукописи не згорають. Тому давайте вірити, давайте боротися, і я переконаний, Україна точно переможе.
Тарас Шевченко став пророком своєї землі, і хоча вже пройшло двісті десять років від народження поета, проте кожне слово, написане ним, і досі актуальне. З його рядків видно, що він був справжнім патріотом країни.
Читаючи кожен його твір, ми бачимо ці нотки та патріотизму. І навіть сьогодні, в такий складний для України час, в період повномасштабного вторгнення, Тарас Григорович – це якраз таки той символ, який став символом боротьби проти тих московитів, яких він так красномовно описував та, в своїх творах. І ми щоденно звертаємося до Тарасового слова для того, аби віднайти оту надію на майбутнє світле України, про яке він мріяв все життя. Тому наші пращури надихалися Тарасовим словом і робили також свій внесок в наше сьогодення, в те, що ми маємо свою незалежність і сьогодні продовжуємо за неї боротися.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі й чужі люди, роблять лихо з вами. Дані шевченківські рядки ніби пророчили справжню агресію нашого сусіда. Тарас Григорович Шевченко уособлює собою літературного пророка української нації, а його твори й дотепер є невід'ємною частиною розвитку патріотичного духу українців. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.